Всім привіт, мої друзі! І сьогодні ми будемо робити вареники з вишнями. Для начинки нам знадобиться вишні. Можуть бути з надбору, тільки не забудьте виколупати там ті кісточки. Або можуть бути заморожені. Головне їх заморожені розморозити. Не знаю, де ви розморожуєте. Я в холодильнику. <laughs> Є ще один секрет. Щоб сік не витікав з вишеньок, ми додаємо 1 столову ложку манки. Тепер замішуємо тісто. 400 грам муки, одне яйце, і 200 грам або 250 грам молока. Додаємо дріботку солі. Перемішуємо. Бачимо, тісто зарідке. Додаємо потрошки муку. Чуть-чуточки. Так. Мішаємо. Але файне тісто виходить. Ой. Бачимо, що наше тісто загусло. Додаємо чуть-чуть муки і перемішуємо далі руками. Ой, поки будете місити тісто, самі поймете, що там треба, що до цього треба було качатися в спортзалі. Бо то є нелегка справа. Так що будьте готові. Я, чесно по чесноті скажу, захотів робити вареники з вишнями через те, що подивився «Три пеньки хазяйнують». То є такий український мультик, трохи давній, давній, дуже цікавий.
І класний. Посипаємо робоче місце борошном і ріжемо від тіста нашого готового одну штучку. Отако обмакуємо її трошки об тісто, катаємо її і робимо ковбаску. Беремо тачівку і посипаємо борошном. Раз, два, раз. Ми розкачали тісто. І тепер в кожен вареничок ми додаємо по дві вишеньки. Ну от, а тепер зліплюємо їх до кубки. Не слабко, ну і при тому і не сильно. Помірно. Але головне, щоб заліпилося. Щоб поки воно варилося, не розліпилося. Перший готовий. Ну, ось наші вареники готові. Додаємо шматочок вершкового масла, лиємо сметану і сипаємо цукром. І буде дуже смачно.
3, 2, 1.